Всіх вітаю із Юска. Я зараз в Юскі в Одесі роблю огляд м'яких меблів, диванів. Я почула побажання своїх глядачів, хочу зробити огляд диванів, тим паче я їх ніколи не робила. І трішки покажу шкафи, шкафи я вже показувала. Також те, що мені буде тут попадатись із таких гарних цін, я також буду показувати. По-перше, мені дуже сподобався, <laughs> сподобалася ця підставочка. Ну, хочу з неї почати. Вона коштує дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, це виставковий зразок. Ось така вона. Мені так здається, що вона зручна, коштувала тисячу чотириста. Це виставковий зразок продається за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Також тут покажу зразу зі знижкою такий кавовий столик, ну дуже він гарненький, стоїть на дивані, зручно з такими ось ніжками складається, але це виставковий зразок, він коштує вісімсот гривень замість тисячі, знижка, тому що він не до кінця отут складається, тут це вказано, не замикається повністю, тому і зі знижкою продається. Так, переходимо до диванів. Дивіться, є звичайні ціни, є акційні. Я зараз запитала у консультанта, він сказав, що акційні ціни міняються кожного четверга, вони мо-, ну, можуть їх додати, але і оці можуть, ну як далі продовжити. Отож дивимось. Набір соф Essence. Ось такий набір соф Essence показую. Так він виглядає. В якомусь сірому кольорі. Мені ще сподобався цей плед, схожу, гляну, вже не пам'ятаю, скільки коштує. Я його розгорнула, то ніяк собі не виберу плед новий. Е, двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто вісім, це як акційна ціна. Далі. Далі бачу ось оцей, да, начебто. Ні, це з-, от, з трьох, да. Дивіться, ось оце софа кутова, двадцять п'ять тисяч коштує, також в такому сірому кольорі вона йде. І з, ну, от з боку кутова видно, що можна так як лягти на неї. І ось вона також стоїть, вони однакові. Ось оці дві софи, це софа кутова називається, за двадцять п'ять тисяч. Хочу зрозуміти, де ці подвійні софи. А де ця софа двомісна, яка одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує? Бачу цю ось таку кутову бачу, а ось оця софа.
Вона не представлена, є світлого кольору, а та просто темного.
Ага, світлого, да? Зараз покажу, а та буде темного. Добре. Ось така софа ще, одинадцять. А, тут виставковий зразок, але, щоб ви знали, не виставковий коштує в сірому кольорі і в такому. Ну, ось же вона поруч стоїть, <laughs> начебто представлена. одинадцять, ну, дванадцять тисяч – це виставковий зра-, зразок, він коштує вісім. Ну, це акція тільки на виставковий зразок, пояснюю. Якщо ви забираєте з вітрини, його люди там трогали, мацали. І тут також стоїть софа-ліжко. А, це інше. Ух ти, софа-ліжко, дивимось. Така сірого кольору. Дві подушки до нього йдуть. Тут все на змійках. Тут змійки.
Так, софа ліжко розкладається. дев'ять тисяч коштує оця софа ліжко, сто шістдесят на шістдесят дев'ять, висота сімдесят вісім, тканина сірий, сто сорок шість на дев'яносто шість, висота вісімдесят п'ять, спальне місце сто дев'яносто шість на сто дев'яносто п'ять. Ось отаке софа ліжко. Так, далі хочу показати, ось зручно. Так, знаєте, <laughs> ну, там десь на балконі поставити, чи хтось прийде до вас, треба людині <laughs> полежати, розібрали. Ось на полу воно не заважає, так ви можете сидіти. Ну, мені сподобалося це крісло-ліжко, сім п'ятсот воно коштує. Е, і от е, так, я його іздалека покажу. Це ви на нього сіли, зручно, воно м'якеньке. І далі, от ви бачите, розкладається, як, ну, як матрас такий виходить. Ну, всі обставини різні бувають, квартири бувають маленькі, коли треба, ну, щоб простір не захламляти якимись диванами, то це, мені здається, дуже зруч-, зручно. І на балкончик можна так поставити. У мене така лоджія тепла, я б собі таке хотіла. Ну, не за сім п'ятсот, а ну, так мені сподобалось. Далі показую ось такий диван без е, цих ручок на ніжках дерев'яних, з дерев'яною такою підставкою. Так, якось він вже, я думаю, збирається, да. Ось я попробувала, так, він збирається, розкладається. Софа ліжко називається, тому що його можна розкласти ці дві частини в ліжко. сто дев'яносто один на вісімдесят шість і вісімдесят сім сантиметрів висоту. Так, всім, хто мені пише, що камера там плаває, я не можу отак вам стояти, це буде нецікаво стояти і отак показувати просто по колу і там десь вдалекі розказувати. Ви бачите звідси ціну? Я, наприклад, не бачу з того столика, мені треба підійти. І якщо вам не подобається, як я знімаю, я не професійний оператор, я творча людина, тому мені самі подобається це заняття, чим я займаюсь. Якщо вам не подобається щось, то ви просто, ну, переходьте, багато каналів зараз, обирайте щось інше. Ну, а ті, хто подобається, люди дивляться, дякують, якось пишуть якось зауваження в нормальній формі, то я це чую. А якщо ви там, ну, якось себе ведете не так, то мені теж, я вас блокую. Софа ліжко, ось така, дивіться, яка знижка, замість сімнадцять п'ятсот коштує одинадцять тисяч. Ось таке, ще з подушечками воно іде. Софа ліжко, а це виставковий цей зразок, він буде зі знижками йти за одинадцять тисяч. Покажу вам його так ближче, тому що знижка суттєва виходить на виставковий зразок. Також буває, бачите, як у них виставковий зразок, він е, не, е, роз, як, не розібраний. Його не можна розібрати, е, зібрати, тому, ну, треба в такому виді вести додому, і от на нього знижка сім двісті, цей виставковий зразок іде.
А коштував він аж шістнадцять тисяч. Вітрина зібраний, виставковий зр-, зразок. От якщо ви з вітрини забираєте, то ви його забираєте в півціни сім двісті. А так коштує дев'ять тисяч софа зі знижкою. Далі, е, це у нас софи. Софи ці, це не ця софа, да, ці, оце що ця софа. Е, ні, ще якась софи, це як в парі дві софи. двадцять один п'ятсот зараз знайду, це набір такий із двох со-, соф, три плюс два місця софа, двадцять один п'ятсот замість тридцять шість тисяч. Так, у них тут просто, я н-, е, зрозуміла, не все представлено. Є ціна, ви дивитесь на, ну, дивитесь на картинку і вже вам тоді її доставляють чи показують. Отака софа класна, яка м'якенька, мені дуже подобається такий декор м'який. Ой, клас! Такого молочного кольору, бачите, тут воно як на таких, е, не знаю, як, е, прилипає. <laughs> Ось ця штука так тримається міцно, але я чую там, е, щось таке підставлене, що вона надійно тримається. Так, ця софа коштує дев'ять тисяч замість шістнадцяти. Це акція Тедді називається, а колір в неї називається льняний. Ну, дуже приємний колір. Далі ось така софа, подушечка сюди так ця підходить під софу, дуже мило виглядає. В сірому кольорі софа коштує двадцять дві тисячі сто сімдесят на вісімдесят один, вісімдесят два сантиметри, в біжевий колір, біжевий називається. Ось так виглядає софа. Далі, це я бачу зразу знижка на виставковий зразок. Так, вона коштує двадцять дві тисячі на два з половиною місця. І в неї сто сімдесят на вісімдесят один, висота вісімдесят два сантиметри. А якщо ви берете виставковий зразок, то чотирнадцять п'ятсот на цю софу. Ну, зрозуміло, що вона, е, як розбирається, да, на два з половиною. Ну, я не буду її <laughs> розбирати. Ой, а тут такий колір гарний, оце як більш такий до зеленого, сіро-зелений, дуже гарний. Так, на дерев'яних ніжках, вони майже всі, ось бачите, на дерев'яних таких ніжках. Оця софа коштує одинадцять дев'яносто дев'ять, софа ліжко двісті на вісімдесят три, вісімдесят два сантиметри. Ось оця софа. Так, а тут далі ж пишуть, без ємності для зберігання. Спальне місце сто вісімдесят на сто дев'яносто. Ого, сто шість на сто дев'яносто. А, без ємності для зберігання, я зрозуміла. Ідуть, треба зачитувати, також, якби, ну, така інформація. Тут у нас також софа за дванадцять тисяч. О, це в такому ось дизайні, дуже приємному на дотик. Коштує вона дванадцять тисяч двісті на вісімдесят три без ємності для зберігання. Також спальне місце сто шість на сто дев'яносто. Тут софа без оцих ручок іде.
Без ручок, глянемо, вона зі зберіганням чи без. тринадцять тисяч з ємкістю для зберігання. сто чотирнадцять на сто дев'яносто два спальне місце. Тут все-таки можна відкрити і там щось зберігати ось внизу в цій софі. Розкладається. Так, і ще в такому кольорі, мені здається, така ж, ні, мабуть, може і не така. Ну, зі зберіганням також бачу. Софа ця йде, так, тринадцять тисяч з ємкістю для зберігання, сто тридцять на сто дев'яносто два. Така в синьому кольорі. Так, вона як двома такими окремими частинками зроблена. В синьому кольорі також коштує дванадцять тисяч, без ємкості для зберігання. Ємності, правильно казати. двісті десять на сто вісімдесят п'ять висоту, спальне місце сто чотирнадцять на сто дев'яносто. Показую, який колір в неї в цієї софи. Гарно, що вони тут пледи розкладають, подушки, от і зразу видно, як воно буде виглядати вдома. Хочеться щось купити. Хочу плед собі купити чи покривало. Ще не вирішила, що сподобається. Ніяк не оберу. Все, в мене немає часу. Тут двадцять п'ять тисяч софа коштує двісті двадцять вісім на сто п'ятдесят чотири. Кут незмінний. Ага, тканина пісочна. От кут у неї незмінний. Тут можна ці подушки прибирати. Зразок виставковий коштує сімнадцять тисяч замість двадцять п'ять. Подушки такі. Мені здається, вони також, да, на оцих, е, змійках. Можна попрати зручно. І кут, тут написано, кут незмінний. Ну, так видно, да, що він незмінний в цієї софи. А, тут уже крісло, розкладне крісло. п'ять чотириста коштує, мабуть, виставковий, да, зразок. Крісло, ліжко, виставковий зразок п'ять кілограм. Замість шість п'ятсот. А є ось таке крісло, це не виставковий зразок, шість тисяч, замість шість п'ятсот, сто три на шістдесят дев'ять, спальне місце шістдесят вісім на сто дев'яносто п'ять. Ну, можна і поспати на такому кріслі, якщо є необхідність розкласти. Ой, крісло ось таке. Ой, я думала, воно кач-, качається. Ну, хіба воно не качається? А ну, ні. Щось здалось, да, що качається. Крісло, тканина два сім-, дві, дві сімсот п'ятдесят, шістдесят сім на сімдесят вісім, дев'яносто два в висоту. Це по акції ціна. І тут ось таке крісло, я якомусь іншому JYSK вже його показувала. п'ять п'ятсот замість вісім п'ятсот. Це саме акція, не виставковий зразок, а акція. І ось колір, а це що? Ка-, о, це крісло-качалка. О, дивіться, ой, клас. Кому таке подобається, це крісло-качалка. Коштує воно сім п'ятсот. І ось його розміри сімдесят шість на вісімдесят дев'ять, дев'яносто два сантиметри.
Дивани, дивани. Ні, це крісла, ті, що я вам показувала. Ну, такі, робити масаж в них можна. Класні крісла. І тут ще такі, як шкіряні також. Крісла вісім вісімсот, крісло, виставковий зразок замість одинадцять тисяч. Ще з такими підставочками під ноги продають крісла. Так, оце з підставочкою продається. Так, вона коштує одинадцять, а якщо виставковий зразок, то вісім вісімсот. Так, ну цю велику я не пам'ятаю, ще покажу. Все начебто вже показала і трішки шкафи покажу. Ось оця велика софа-ліжко з ємкостями. Дивіться, яка вона ем, багатофункціональна. Отам ємкості для зберігання в неї є. З двох сторін так і написано. Навіть, да, з двох сторін. Ось отут ємкість, внизу, ну, дві, дві ємкості для зберігання з, з обох боків. Спальне місце сто сорок на двісті шістдесят п'ять. Тканина сірий двісті вісімдесят шість на вісімдесят три, сто дев'яносто один і вісімдесят три сантиметра в висоту. Від, ну, відійду, покажу. І знову ж таки виставковий зразок коштує двадцять два п'ятсот. Продається зібрана. Зібрана. Угу. Цікаво, як же її довести потім зібрану. Виставковий зразок. Так, ось тут є меблі. Трішки прийду, покажу. Якось уже меблі показувала, тільки в іншому юскі. Шафа. Ага, ось, оця шафа, ось вона. Є така шафа. Зараз подивимось, як тут в неї. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось оцих поличок. Така шафа навіть і не маленька, з цим дзеркалом. А, так, поличок в неї, в неї, в ній багато, показую здалека білого кольору. І з цієї сторони в неї також шафа. О, ось такі, ну, повісити одяг на вішаки, поличка. А це вже окремо продається комод для шафи. Є такі комоди для шафи за тисячу дев'ятсот замість дві тисячі. Так він дві тисячі коштує цей комод. Раз, два, три, на чотири полички. А це виставковий зразок сто гривень знижка. Ця шафа коштує дев'ять тисяч. Це саме акція, не виставковий зразок, а дев'ять тисяч коштує така біленька шафа. І коштувала вона дванадцять, сто двадцять на шістдесят два і двісті один в висоту. Дзеркало, білий меламін. Одна рейка, шість полиць. Тут поруч, але я її не бачу на, ну, тут на зразках, десять тисяч ось в такому кольорі. Все те ж саме, бачите, тільки тут меламін з дубом. Ось з дубом на тисячу дорожче. Далі йдуть дві шафи більшого розміру по тринадцять п'ятсот в білому кольорі. Дві розсувні двері, дві рейки, шість полиць. А якщо меламін і дуб, то п'ятнадцять. І висоту вони по двісті одному сантиметру. Є ось в такому стилі шафа. Так, більш такий цікавий.
Під бамбук, як такий, я не знаю, японський. Ну, гарненько. Ось така шафа на три дверці, я показую, з дзеркалом. Верхня двадцять сім п'ятсот, також двісті десять висоту, ламінат дикий дуб, три дверця, дзеркало, дві рейки, вісім полиць. О, тут отак повісити. А, ця ж вища, да. Ця вища, ця, виходить, двісті десять, а та просто начебто двісті, да, двісті один. На десять сантиметрів, а так чуттєво. Зразу відкриваєш і розумієш, наскільки більше простору. Так, це я відкрила одну сторону в цій шафі, в шафі. Якась вона така приємна, приємна шафа. Дзеркало. І ось тут так, а, ну, все повтор такий начебто йде. Ті три полиці. Так, тут іще ось така шафа, ух ти, яка цікава. Дві полички зверху так відкриваються. А, це окремо чи що? Це, да, дивіться, це, виходить, антресолі віддільно, дві п'ятсот, дев'яносто шість на п'ятдесят і сорок сантиметрів висоту на шафі стоять. Окремо антресолі, їх можна купити. Як тумбочку поставити, якщо не на шафу. Так. Далі є на три дверці антресолі, вони тут не представлені, три двісті п'ятдесят, також висоту сорок сантиметрів. А є шафа на дві дверці ось цієї лінійки, є на три, також до неї можна на дві купити антресолю на дві, да, і на три антресолю на три за три двісті п'ятдесят. Шафа на дві двір-, дверці коштує вісім тисяч. Показую, тут повісити вішаки. Далі. Тут чотири. От мені подобається, що такі вузенькі, але багато поличок. Не люблю, коли мало поличок, що в них складати високі. І тут чотири цих, три ящики. Ну, доволі компактно, гарно зроблено. Багато можна сюди всього покласти. В таку маленьку шафу за вісім тисяч. Зроблена вона, до речі, з меламіна і дуба. Є така ж шафа на три дверці і буде також три ось оцих видвіжних ящика, шухлядки. Три видвіжних шухлядки. Тут з дзеркалом ось така велика шафа йде на дві дверці і на і дзеркало. Вона ще вища. До ре-, а, тож з антресолями. Ця, до речі, в неї сто сімдесят шість сантиметрів без антресоля, а в са-, а в антресолі сорок сантиметрів. Тут шафа йде, е, двісті двадцять сантиметрів. двісті двадцять сантиметрів, ось така висока шафа, показую. Вона буває на дві дверці за десять п'ятсот, буває на три з дзеркалом п'ятнадцять тисяч, це акція. Коштувала на дві вісімнадцять, коштувала на три з цим дзеркалом двадцять п'ять тисяч. Дуб меламін сто п'ятдесят шість на шістдесят один і висота двісті двадцять, маленька сто дев'ять на шістдесят один. Дивіться, скільки тут поличок, багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість поличок. Дуб меламін написано, да, так, дуб меламін. Далі.
А тут просто, виходить, відкриваємо це дзеркало. Так, така поличка зверху велика, тут вішаки. І знову стоїть ця штука. Називається вона начиння для шафи за дві тисячі двісті п'ятдесят, шістдесят дев'ять сантиметрів висоту, чотири корзини, сорок дев'ять на п'ятдесят п'ять в ширину. А ну-ка цікаво, отак видвигаються вони легенько, начиння для шафи. Зручне це нач-, начиння для шафи, поки в юсках огляди не стала робити, навіть не знала, що вони існують, чесно вам кажу. А так зручно в шафу поставити. Чомусь оцю штуку сюди положили, що можна ось так, як дно зробити, щоб воно не було сіткою, як приклад. Ну, молодці, гарно вони все показують. І тут такі, як економ-варіант, я так розумію, ці шафи отакі тканинні, тканинні. <laughs> Тут така, покажу найменше з цими, як шухлядками. Це у нас завжди ні-, низька ці-, ціна шафка Дамхус, Дамхас, шістсот гривень, тридцять п'ять на тридцять п'ять і сто в висоту вона йде. Три таких в ній ящика, кошика для зберігання. Далі показую ось цю велику шафку. Можна її отак закрити. Я колись так во Вроцлаві в готелі жила і дуже здивувалась, таку шафу побачила. Е, що закривається оце так на молніях, на змійках. Ось змійки туди. Також змійками закриваєте все зручно, закрилась повністю шафа. Вона коштує півтора тисячі, півтори тисячі сто сорок дев'ять на п'ятдесят і висоту сто сімдесят чотири сантиметра. Ну, при необхідності за півтори тисячі, і бачите, як зручно, е, зібрати її можна. Така коробочка, вона компактна, зручна, а ця маленька так взагалі займає місця дуже мало. Ось коробочки до них показую. Ще є менша шафа із оцієї серії. Тут навіть так закрили, показали, як воно буває. Ось закриваєте. Ну, зручно. Закрив і нічого там не видно. Ну, колір би хотілося б поприємніше. Ну, може, такий не, на, навпаки подобається, що не такий примітний. Може, десь це ставлять там, чи може і в сараї можна, я не знаю, де це можна, скрізь можна поставити, там, чи на балконі. тисяча двісті п'ятдесят шафа, сто на сорок шість, сто сімдесят чотири в висоту, чотири полиці, одна рейка. Так, чотири полиці, одна рейка. Все з шафами я закінчила, дивани вам показала. О, тут так багато пледів на знижках, буду щас обирати. Ух ти, у них є ще такі, дивіться, як знижено. Коштував двісті двадцять п'ять, коштує сто сімдесят п'ять. Ось такий сірий також сто тридцять на сто сімдесят.
Знижено ціну. Я тут поличку цю проходила і не бачила. О, покривало таке. Знижено ціну. Дивіться, яке гарне. триста сімдесят п'ять, а коштувало п'ятсот п'ятдесят. Ну, вже вам покажу, що собі буду обирати. І вам покажу. Це називається плед стьобаний. На сто вісімдесят тут закрито, мабуть, сто тридцять. А ну тут написано. Да, і тут закрито. Ладно, розберемося. Далі, що тут іще зі знижками? Ось такий. тисяча сто п'ятдесят замість дві тисячі покривало. Ой, таке гарне це покривало. двісті двадцять на двісті сорок. І ось по чотириста п'ятдесят, такі як еко. І вони у нас ідуть сто тридцять на сто сімдесят. Подушечки також ціну знижено. двісті п'ятдесят замість триста п'ятдесят подушка. тридцять п'ять на сорок п'ять. І в такому рожевому ось кольорі подушка. Ага, гарні знижки. Дякую, що дивитесь мій канал. Пишіть коментарі, що хочете побачити в JYSK, огляд на що. Я завжди читаю. І мені, ну і самі цікавіше, коли е, розумію, що люд-, людям це потрібно. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!